Підніматися сходинками корисно для здоров'я, та все ж ліфт зручніше. У Дніпропетровську активно проводять капітальний ремонт підйомників у житлових будинках. Крім косметичних робіт, у міськраді обіцяють привести до ладу навіть ті ліфти, які простоюють вже не один рік. Тож незабаром людям повернуть можливість підніматися на свій поверх із комфортом. Про міжповерхові експреси далі.
Працюючий ліфт в будинку. Багато жителів міста вже забули про таке благо цивілізації. Однак вже скоро люди знову зможуть пересуватися між поверхами, не витрачаючи власні сили. Адже лише цього року в Дніпропетровській міській раді запланували ремонт майже шести сотень підйомників у житлових будинках. До того ж, окрім поточного ремонту, до життя повернуть майже сто п'ятдесят ліфтів, що вже роками простоюють.
Запланировано и будет э, выполнено э, четыреста девять ремонтов, это текущих ремонтов лифтов, и сто сорок семь это капитальные ремонты. То есть на сумму, на четыреста девять лифтов у нас бюджета потрачено будет восемь миллионов триста двадцать пять тысяч гривен, а на капитальный ремонт три миллиона семьсот семьдесят семь тысяч гривен.
Ремонт ремонтом, та проблема розкрадання ліфтового обладнання залишається такою ж гострою, як і завжди. Відтак постає питання доцільності. Навіщо ж докладати стільки зусиль та витрачати фінанси, якщо все одно розберуть і винесуть? Та в управлінні житлового господарства подумали і про це. Вже з наступного року в ліфтових шахтах міста розпочнуть встановлювати датчики руху та сигналізації. Така система захисту обійдеться недешево, та вартість нового ліфту значно вища.
Остро остается проблема хищения лифтового оборудования. То есть у нас ежедневно по территории города Днепропетровска вырезается где-то в среднем пять-шесть, в зависимости от э, дней, от районов, подвесных кабелей. То есть что приводит к выходу из строя лифтового оборудования.
Таке масове відновлення ліфтової техніки – явище, м'яко кажучи, незвичне для Дніпропетровська. Більше того, Михайло Лисенко назвав його рекордним в порівнянні із минулими роками. Однак на цьому не зупинятимуться. Наступного року введуть в експлуатацію майже триста підйомників, що простоять вже по тридцять років. Вони були виготовлені на неіснуючих нині заводах Г Д Р та Угорщини, тож і деталей для них немає. Їх замінять на нові та більш сучасні. Відтак важливе для пенсіонерів та інвалідів питання щодо подолання чергового поверху драбиною потроху вирішують. Антон Мачула, Микола Ходолій, Дніпропетровський державний.